Який базилік найкраще підходить для сухої зимової приправи? Як на мене, дрібнолистовий. Я його заготовляю таким от дідівським, а, ну, верніше, навіть не дідівським, бабусиним методом, коли маленькі гілочки висушують разом із листочками, а потім, коли вони вже абсолютно сухі, беруть і ось так от розмелюють. В чому зручність дрібнолистового базиліку? Так це в тому, передусім, що він надзвичайно швидко висихає. Якщо у вас є спеціальна така кімната для сушіння, бажано якесь темне приміщення з хорошою вентиляцією, можливо, якесь горище, то в літню спеку це три-чотири дні. Через тиждень можна його вже складати в баночки. Якщо користуватися духовкою, то це теж мова йде, ну, буквально на, на години, причому при дуже низькій температурі. Температура не повинна перевищувати градусів п'ятдесят, тобто він має потихеньку висихати. Але я духовкою користуюся вкрай рідко, хіба що підсушую після того, як готувала печеню, ось після цього вже можу поставити деко, скажімо, з травами, щоб вони трошечки-трошечки остаточно підсохли, доки духовка вистигає. От. Аромат іде, аромат іде на всю хату. Дуже люблю компонувати базиліки з сушеним чесником, сушеними томатами і додавати і до м'яса, і до овочів, і в супи. Прекрасна ароматна трава. Таким же способом наші бабусі-прабабусі заготовляли петрушку. Її було заведено сушити не різаною, так як я зараз більше люблю робити, а сушили її пучечками, зв'язували зелену петрушку у пучечки, підвішували до стелі і коли вона висихала, перетирали. Перетирали в руках, тоді виходила, виходить така от без стебел взагалі приправа сушена. Щоправда, мушу визнати, якщо петрушку і кріп мені вдається заготовляти таким от насичено зеленими, зберігати їхній колір, то з базиліком цей номер не виходить. Він, як бачите, зовсім-зовсім такий от, сухенький і геть не зелененький. Але це жодним чином не псує його смак і аромат.